У Міністерстві освіти і науки України вручали свідоцтва про визнання державою документів про вищу освіту, наукові ступені та вчені звання, видані духовними навчальними закладами України.
Богословська наука надзвичайно серйозна в Україні є, вона має розвиватися і вона має створювати нове поле для духовної, інтелектуальної думки в Україні, в цій країні, країні, яка є демократична, яка шанує людську свободу, поважає гідність кожної людини і можливість її вибору, країни, яка стоїть на захисті також духовної свободи людини.
Я думаю, що йшли до цієї події всі 25 років незалежності. Оскільки ми прийшли в незалежну Україну з абсолютно атеїстичного Радянського Союзу, то ми повинні були пройти всі етапи того, щоб церква увійшла у суспільство і стала його інтегративною, абсолютно природною частиною. Поступово, як це відбувалося, розбудовувалася і церковна освіта. Релігійні центри створювали свої вищі духовні навчальні заклади. І сьогодні в Україні працює 129 вищих духовних навчальних закладів різних релігійних центрів.
На розгляд комісії про офіційне визнання документів про вищу духовну освіту усього надійшло 308 справ, з яких, згідно з рішенням від вересня цього року, ухвалили 106 документів про вищу духовну освіту, 5 документів про присвоєння вчених звань, а також 9 дипломів про присвоєння наукових ступенів. Українська держава навіть підтверджує документи про духовну освіту, видані не лише після прийняття закону влітку 2014 року, а й раніше.
Я хочу побажати усім, хто сьогодні отримав ці документи, щоб ви розглядали отримання цих документів як момент, який має надихнути вас далі продовжувати свою роботу, свої дослідження, щоб утвердити справедливість цього кроку.
Участь у заході взяли члени комісії з державного визнання документів про вищу духовну освіту, представники релігійних організацій України, члени громадської ради з питань співпраці з церквами та релігійними організаціями при Міністерстві освіти і науки, а також випускники вищих духовних навчальних закладів.
В Україні церква відіграє відповідну роль в тому, щоб людина відповідала тим основам, які Бог втілив у своїх заповідях. І відповідно, якщо держава визнає духовну освіту, то тоді ті люди, які мають цю духовну освіту, вони можуть її у відповідності до законодавства проповідувати, і це буде вже справа не лише церковна, а справа і суспільна, і державна.
Тому я дуже радий, що відбувся такий крок держави назустріч. І тепер, відповідно, наша відповідальність, яка буде наша відповідь, наскільки далеко ми будемо готові йти з цими цінностями, щоб духовні навчальні заклади пройшли процес ліцензування і, можливо, хто зможе після того, щоб отримали державну акредитацію, для того, щоб працювати в юридичному полі.
Державне визнання документів про вищу освіту, наукові ступені та вчені звання, видані вищими духовними навчальними закладами, дозволить українцям офіційно звершувати капеланське служіння, працювати з сиротами та іншими незахищеними категоріями населення, ефективніше здійснювати соціальну роботу. Окрім того, за словами високопосадовців, такий крок сприятиме міжрелігійній гармонії в Україні. Валерія Полторацька, Даниїл Чепчар, Київ, Вісті Надії.